двадцять перший аркан Світ. Тут точно може проходити людина, яка іноземець, людина, яка вам зустрінеться десь в подорожі, десь в іншій країні, десь в поїздці. Це прям дуже часто. Також з двадцять першим арканом знайомтесь в інтернеті. Обов'язково знайомтесь в інтернеті, тому що прям статистика говорить про те, що перше зараз дуже часто от можна познайомитись в інтернеті, а з двадцять першим арканом то взагалі сто відсотків. Тому приберіть, можливо, навіть такі упередження, що в інтернеті нікого ви не знайдете, і в інтернеті всі хочуть одного, да, і там немає нормальних людей. Там є, можна пошукати і ви знайдете. двадцять перший аркан – це про те, що людина вам потрібна, знаєте, от людина світу, яка живе без упереджень, без стереотипів, без кордонів саме, знаєте, якось себе не обмежує, реалізується, постійно зростає, вчить мови, в принципі, якось толерантно відноситься до інших людей, з розумінням, з тим, що люди от, можуть бути різними, різними, різних національностей, різних поглядів, да, і це нормально. Тут якраз не підходить вам людина, яка просто сидить, сидить вдома у телевізора і критикує весь світ, да, і ображена на весь світ, от там влада не така, робота не така, всі не такі, а от він такий бідний, нещасний сидить і от що ж робить. Тут важливо позбутись обмежуючих установок, що от там чоловік потрібен робити то і то в стосунках, або там жінка повинна то і то робити. Да? Вам якраз от може зустрітись людина, з якою ви переглянете свої погляди. Да? А, зустрітись людина, наприклад, чоловік, який буде навпаки там займатися побутом, да? Більше, ніж ви. А, і це буде також нормально, це не говорить про те, що він менше чоловік. Да? Або вам може зустрітись жінка, яка не буде займатися побутом, да, типу жіночою, жіночими справами, буде навпаки там заробляти гроші, розвиватися, у неї буде, будуть гроші це все оплачувати, да, це, цю всю працю. І це також не робить її менш жінкою. Тобто позбутись якихось таких нав'язаних стереотипних упереджень щодо стосунків. Навіть от упереджень, що от, якщо там через рік після там початку стосунків вам не зробили пропозицію, то все це е, приречені стосунки, або там, якщо людина там не робить те і те, то там не дарує там квіти просто так, це все, це капець. Да? Дуже важливо домовлятись з партнером і говорити з партнером, що, як ви хочете.